Трагічне Різдво. Одразу 4 героїв провели в останню дорогу у Рівному. 7 січня на майдані Незалежності прощалися із 4 військовими, які загинули в одну мить. Це були четверо друзів та захисників з Рівненщини, яких об'єднала війна.
Богдан Гордійчук, Василь Удодик, Олександр Ліщук та Юрій Кузьміч – друзі та захисники, яких об'єднала війна.
Це надзвичайно складна і велика втрата, тому що це були ті, хто воювали ще з 14-го. Це були люди з колосальним військовим досвідом. Це були бійці, які мали надзвичайно потужний і потенціал, і енергію бити ворога.
Кожен з героїв мав можливість жити звичним життям, але обрали захищати Україну.
Воно ще з 14 року, як він пішов в АТО. Коли всім сказав, що поїхав збирати яблука в Білорусі, а потім позвонив і сказав, що приїжджайте на присягу.
Він з 14-го року, він 5 років ніби був на контракті, наскільки я знаю, потім звільнився. Ну і з перших днів, 25 числа, відразу з людьми, з побратимами, з якими він воював, пішов в воєнкомат, ну, таке.
Усі четверо захисників зробили величезний внесок для незалежної України. І, на жаль, всі вони мають одну і ту ж дату смерті, бо їхнє життя обірвалося в одну мить.
Зі слів побратимів, відомо, що ці козаки загинули в самому справжньому бою, що не є, героїчно повертаючись із бою, де було покладено біля 50 ворогів, було знищено біля 50 ворогів. Це було спецзавдання між Вовчанськом українським і російським Білгородом.
Остання операція відбувалася на Харківщині за кілька кілометрів від російського кордону. Бійці повертались у гарному настрої після вдало проведеної операції. Автівка, в якій їхали воїни, наїхала на міну.
Над ними висів дрон, тобто їх виявили, за ними було спостереження і, на жаль, була підірвана фугасна керована міна, котра й забрала життя всіх 5 хлопців. Їх було 5 в автомобілі, 4 з яких були наші рівненські хлопці.
Молоді жінки лишаються вдовами, сиротами дітки, а батьки втрачають найдорожчих синів. Саме таку високу ціну платить наша громада за незалежність та суверенітет нашої країни.
Зжимається серце, тому що, як кажуть, гинуть самі краще. Боронять, гинуть, ну, але ж Господь там на небі Теж не хоче, щоб погані люди йшли, а бере самих кращих. Так що вічна пам'ять героям, нехай вони спочивають з Богом. Ну, а ми будемо боротися і надіємося на перемогу.
Богдана Гордійчука та Василя Удодика поховали на кладовищі Нове, а Олександра Ліщука та Юрія Кузьміча провели на рідній Рокитнівщині та Березнівщині. Вічна слава нашим захисникам. Ілля Томашевський, Павло Стецюк. Новини Рівного.